Шов за швом з'єднує все разом. Для Твайлайт викрійку уважно вирізаю. Ретельно тканину я шукаю. Колір стильний, саме в моді. Він підкреслить її вроду. По фігурі сукня, щоб була, для Твайлайт шию я. Час біжить, а я все вагаюсь. Декольте? Вона таку сукню не вдягне. На помилку часу я не маю. Хай вона мені вже вибачає. Хоч вона ненавидить гламурне. Я створю для неї щось шикарне. Для Еплджек вбрання. Я шию легко, рожеве для Пінкі Пай. Весняне для Флаттершай. Дизайн і фасон, нема часу на сон. Щось сміливе чи звабливе? Знаю я. Щоб не заважало крилам і щоб пасувало їй до гриви. Ще до сукні магії додати, щоб було їй з чим похизуватись. Вона полетить аж ген за хмари. Це все для Рейнбоу Деш. Прикладаю, розрізаю, приміряю, підбираю, усе зшиваю і прасую. Я працюю, не нервую. Таке мистецтво моє.
Зірки на поясі мають бути абсолютно точними. На поясі Оріона 3 зірки, а не 4.
Шов за швом з'єднує все разом. Час біжить. Клієнт завжди правий, я це знаю. А тому тканину знов міняю. Доробити все сьогодні треба. Пінкі Пай, цей колір не для тебе. Подивись на нього і на себе. І знову шию я.
Може зробити сукню більш моєю і додати льодяників?
Я думаю, ну,
Кульок? Роби!
час несе нові зміни. Вони усе міняють. За хвилину. Флаттершай, ти що, мене зв'язала? Рейнбоу, а ти що поміняла? Ой-ой-ой, я часу геть не маю. Не забути, в Еплджек все сяє. Я шию легко, та кожне зауваження повністю змінює бачення. Як усе врахувати і свою думку не змарнувати?
Це сузір'я великого пса, а не малого. Франція от кутюр, будь ласка.
Ех. А якщо буде дощ? Калоші!
Більше кульок. Ні, це вже забагато. Більше цукерок, менше цукерок. Стій, я знаю, стрічки.
Стрічки?
Чия сукня?
Будуть стрічки.
Що, ти теж прийшла сказати, що хочеш змінити? Ні, я хочу, щоб плаття було крутим. Поганий колір? Колір нормальний, просто зроби крутішим. Поганий фасон? Фасон нормальний, просто зроби усе, щоб воно було крутішим. Мінімум на 20%.
Рішення тобі ми довіряєм.
Що нам личить, ми зовсім не знаємо.
Ти врахуй всі наші побажання. Не забудь про внутрішнє бажання.
Може, щось зробити навмання?
Щоб недороге було вбрання.
Вони мене з розуму зведуть. Я зроблю усе, як вони накажуть. Прикладаю, розрізаю, приміряю, підбираю, усе зшиваю і прасую. Я працюю, вже нервую. Таке мистецтво моє. Ох.